Феніксе, лети до мене, лети, обгорни крилами, кивітни наді мною, вродою і коханням новим віднови, воскреси вдосконалі. Відтвори Феліксе, люба моя листівочка, пригорни мене до себе квіткою, справжнім коханням відлюби за всі попередні. Відлюби за всі надбання недбалі. Навчи вірити людям. Навчи бути лагідною, стриманою і коханою людиною. Навчи бути собою. Без вдавання, без сподівання, без марева, автор слів і читець Емілі.